Матеріальна база Волинського національного університету імені Лесі Українки нараховує 12 навчальних корпусів. Головний корпус університету знаходиться у самому центрі міста. Саме у цьому корпусі знаходиться приймальна комісія, адміністрація університету, юридичний відділ, загальний відділ, відділ молодіжної політики та соціальної роботи, відділ зв'язків з громадськістю, навчальний та науковий відділи, відділ кадрів, профком працівників університету, адміністрація студмістечка, центр волонтерів, навчально-методичний відділ забезпечення якості вищої освіти та міжнародний відділ. У конференц-залі головного корпусу університету викладачі кафедри разом із здобувачами, які навчаються за освітньою програмою «Музичне мистецтво», мають можливість долучатися до різноманітних міжнародних наукових семінарів та конференцій. У 10-хвилинній пішій ході від головного корпусу розміщений корпус F Волинського національного університету імені Лесі Українки, у якому відбувається підготовка здобувачів освіти за освітньо-професійною програмою «Музичне мистецтво» першого бакалаврського рівня вищої освіти. Відразу при вході в корпус факультету культури і мистецтв розташовані аудиторії 201 та 205, які повністю забезпечені новими меблями. Для реалізації сучасних технологій навчання за освітньо-професійною програмою у цих двох аудиторіях використовуються сучасні інтерактивні дошки. Саме тут проводяться лекційні та семінарські заняття, а також відбуваються факультетські наукові конференції, семінари та круглі столи. На цьому ж поверсі знаходиться кафедра музичного мистецтва. На кафедрі здобувачі завжди можуть отримати інформацію про освітню програму, про організацію навчального процесу, про підготовку до семінарських, практичних та індивідуальних занять. Тут є уся необхідна документація, а також навчальні методичні розробки викладачів кафедри. Поряд з кафедрою розташована затишна спеціалізована фортепіанна аудиторія 202. Наявність у ній одночасно двох інструментів дає можливість викладачам та здобувачам освітньої програми «Музичне мистецтво» підбирати в навчальний репертуар різноманітні фортепіанні концерти, виконувати дуетні твори. Аудиторії затишні та комфортні, скрізь доступна безкоштовна мережа Wi-Fi. Усі здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» мають змогу самостійно займатися в спеціалізованих аудиторіях, готуючись таким чином до індивідуальних занять з фахової майстерності. Музичний інструментарій та оргтехніка, що знаходяться на балансі кафедри музичного мистецтва, достатньою мірою забезпечують організацію і проведення освітнього процесу.
На факультеті культури і мистецтв працює професійна музична студія звукозапису, яка обладнана усією необхідною сучасною музичною технікою. Працівниками цієї студії зроблено цілу низку професійних звукозаписів мистецьких колективів факультету та окремих виконавців. Для забезпечення навчального процесу з освітньої програми «Музичне мистецтво» в минулому році університет придбав дороговартісне концертне обладнання. Сюди входить акустична система Electrovoice Evolve, цифрова бездротова вокальна радіосистема фірми Shure, цифровий мікшерний пульт для балансування та обробки різних музичних інструментів та вокалу фірми Behringer. Також різноманітна комутація для аудіосистем фірми Roxton та Neutrik. Усі студенти факультету, в тому числі здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво», мають можливість скористатися послугами даної студії. Далі по коридору потрапляємо у просторий хол, який служить своєрідною креативною зоною відпочинку для здобувачів факультету культури і мистецтв. Тут же розташовані інформаційні стенди, на яких розміщені розклади занять, розклади заліково-екзаменаційних сесій, графіки навчального процесу, а також різні оголошення, що стосуються навчально-наукової роботи та дозвілля факультету. В усіх аудиторіях та в холі є мережа Wi-Fi. У корпусі факультету культури і мистецтв, де навчаються здобувачі освітньої професійної програми «Музичне мистецтво», є пандус. Тому здобувачам освіти, а також усім людям з обмеженими можливостями без перешкод можна потрапити в навчальний корпус. На другому поверсі корпусу F знаходяться кабінети декана, заступника декана та деканат факультету. Викладачі і здобувачі різних освітніх програм факультету завжди можуть отримати інформацію, що стосується навчальної, наукової, виховної та дозвіллєвої роботи. У деканаті зберігається уся необхідна документація. Дані кабінети оснащені комп'ютерами, необхідною офісною технікою та інтернетом. У кабінеті декана факультету культури і мистецтв відбуваються ділові зустрічі і наради, проводяться засідання вченої ради факультету, старостати та засідання деканату. На цьому ж поверсі можна ознайомитися із величезною кількістю різноманітних дипломів та нагород, здобутих здобувачами вищої освіти освітньої програми «Музичне мистецтво». Тут же знаходиться скринька довіри.
На третьому поверсі корпусу знаходиться актова зала факультету культури і мистецтв загальною площею 147 квадратів, яка є місцем проведення різноманітних урочистостей, концертів та творчих заходів. Тут же проводяться збори трудового колективу факультету, розширені засідання вченої ради, вручення дипломів. Дана актова зала використовується для проведення занять з різними художніми колективами, а також для підготовки до державних іспитів. У цій залі на постійній основі проводять навчальні заняття академічного хору факультету культури і мистецтв. Саме тут знаходяться два інструменти всесвітньо відомих фабрик-виробників – це роялі Вейнбах та Ямаха. Поряд біля актової зали знаходиться аудиторія 306. В цій аудиторії проходять практичні заняття із спеціального інструменту бандура. У навчальному процесі активно використовуються прилади для настроювання музичних інструментів, які дають змогу точно і швидко здійснювати підстроювання струнних інструментів. Для проведення індивідуальних занять викладачі та здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» забезпечені пюпітрами та механічними метрономами. У лівому крилі корпусу F знаходяться дві спеціалізовані аудиторії 104 та 106 для індивідуальних занять з естрадного співу та постановки голосу. Тут є усе необхідне сучасне обладнання та музична апаратура, яка необхідна для забезпечення навчального процесу, а саме електронний рояль Yamaha Clavinova, пульт Allen Heath Z6 FX, вокальний тренер фірми Roland, активна колонка Mac 1A, 4 мікрофони фірми Shure та багато іншого професійного обладнання. Наявність електронного музичного інструмента Clavinova Yamaha дає можливість здійснювати записи фонограм для окремих виконавців та мистецьких колективів. Вагома електронна база цього інструменту дає можливість здобувачам виконувати твори композиторів різних епох та розвивати оркестрове та інструментальне імпровізаційне мислення. В аудиторії 107 проводяться навчальні заняття з джаз-хору. Саме тут наші здобувачі мають можливість поринути у світ джазового мистецтва. Для проведення навчальних занять з оркестру в корпусі факультету культури і мистецтв використовується оркестровий клас, а саме аудиторія 103. Тут зберігаються різні музичні інструменти, а саме баяни, акордеони, домри, сопілки, бандури, цимбали, контрабас, літаври, оркестрові дзвіночки, кобзи, козобас та інші ударно-шумові інструменти. Достатньо широкий музичний інструментарій суттєво покращує якість навчального процесу та підготовку здобувачів освітньої програми «Музичне мистецтво» до різноманітних фахових конкурсів.
На другому та третьому поверхах факультету культури і мистецтв розташований цілий ряд спеціалізованих аудиторій з методики музичного виховання, теоретичних дисциплін, вокально-хорового мистецтва та інструментального мистецтва. Для потреб навчального процесу в даних аудиторіях використовується музичний центр, телевізор, магнітофони та інше технічне обладнання. Для малокомплектних груп використовується аудиторія 305. У цій же аудиторії часто проводяться консультації із захисту курсових та дипломних проєктів. У всіх аудиторіях завжди доступна безкоштовна мережа Wi-Fi. Для забезпечення навчального процесу з освітньої програми «Музичне мистецтво» використовуються два комп'ютерних класи. У цих аудиторіях проводиться навчання з освітнього компоненту музично-інформаційні технології та редагування. Саме тут здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» факультету культури і мистецтв мають можливість навчатися та користуватися сучасними комп'ютерами, а також мають змогу самостійно працювати в таких музичних редакторах, як «Фінал» та «Сібеліус». Поруч з головним корпусом знаходиться корпус С, у якому також відбуваються навчальні заняття із здобувачами освітньої програми «Музичне мистецтво». На першому поверсі корпусу С знаходяться сучасні комп'ютерні аудиторії Центру інноваційних технологій та комп'ютерного тестування. Саме в цих аудиторіях проводяться комп'ютерні тестування, як підсумковий контроль освітніх компонентів творчий феномен Лесі Українки, українська мова за професійним спрямуванням, іноземна мова за професійним спрямуванням освітньо-професійної програми «Музичне мистецтво». Комп'ютерні класи оснащені новими комп'ютерами, на яких встановлено ліцензоване програмне забезпечення. На другому поверсі цього корпусу розташовані великі лекційні аудиторії С13 і С15, у яких проводяться потокові лекції для здобувачів вищої освіти освітньої програми «Музичне мистецтво». Дані аудиторії оснащені медіапроекторами та ноутбуками. Поруч з корпусом розташований гуртожиток номер 2, де проживають здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво». Зручне розташування даного гуртожитку дає можливість нашим студентам дуже швидко дістатися до усіх навчальних корпусів, де відбуваються навчальні заняття. Поруч, біля лабораторного корпусу, знаходиться корпус Б, в аудиторіях якого проводяться деякі практичні заняття із здобувачами, що навчаються за освітньою програмою «Музичне мистецтво».
Саме тут знаходяться великі просторі хореографічні класи, де займаються здобувачі вищої освіти факультету культури і мистецтв. У цьому ж корпусі, на другому поверсі, знаходиться велика актова зала. Сучасні зручні сидіння, акустичні системи, світлова техніка, сучасне музичне обладнання та зручна сцена дають можливість комфортно почуватися здобувачам та викладачам університету під час проведення різноманітних культурних заходів. В цій актовій залі проходять різні творчі заходи, зустрічі та концерти. Для активних занять здобувачів вищої освіти фізичною культурою і спортом в університеті є великий спортивний комплекс ВНУ імені Лесі Українки, стадіон, спортивні та тренажерні зали. Стадіон реконструйований за сучасними європейськими вимогами. На території стадіону знаходиться футбольне поле зі штучним покриттям, волейбольний майданчик та різноманітні вуличні тренажери. Усі спортивні та тренажерні кімнати оснащені сучасним тренувальним обладнанням. Здобувачі вищої освіти освітньо-професійної програми «Музичне мистецтво» завжди мають можливість самостійно використовувати спортивну базу університету або при відвідуванні різноманітних спортивних секцій. Зовсім поруч із іншими навчальними корпусами університету знаходиться корпус H, у якому розташована бібліотека Волинського національного університету імені Лесі Українки. Дана бібліотека є невід'ємною частиною інформаційного середовища університету, комунікативним і соціально-культурним центром для здобувачів освіти. Бібліотечний фонд є універсальною базою для навчального процесу та наукових досліджень в університеті. Здобувачі освіти можуть отримати літературу на абонементі, попрацювати в читальних залах, отримати кваліфіковану допомогу фахівців інформаційно-бібліографічного відділу, а також попрацювати з інформаційними ресурсами, використовуючи Wi-Fi доступ. Бібліографічна продукція в повному обсязі доступна користувачам через електронний каталог бібліотеки та репозитарій університету, який доступний в режимі 24/7. Для культурного розвитку студентів у ВНУ імені Лесі Українки діє 5 музеїв. Це музей Лесі Українки, музей історії ВНУ, музей етнографії, геологічний музей та музей археології. Також в університеті діє Центр вивчення іноземних мов, Центр мов та комп'ютерних технологій «Клевер». У Волинському національному університеті є ряд можливостей для організації дозвілля, побуту та оздоровлення здобувачів вищої освіти та викладачів. В одному з корпусів університету працює реабілітаційна клініка. На мальовничих берегах найбільшого в Україні озера Світязь розташована база практик та відпочинку «ГАРТ» Волинського національного університету імені Лесі Українки. Щороку здобувачі та викладачі навчального закладу мають можливість оздоровлюватися та відпочивати. Особливою гордістю є конференц-зала, розрахована на 300 місць. Неповторний природний ландшафт, екологічно чиста місцевість, краса природи, благодатний клімат, ласкаве сонце, цілюща вода озера дали поштовх для проведення різноманітних творчих заходів, міжнародних, всеукраїнських науково-практичних конференцій та семінарів, організатором яких виступає Волинський національний університет імені Лесі Українки. База відпочинку має спортивно-оздоровче спрямування, тому викладачі, працівники та здобувачі освітньої програми «Музичне мистецтво» мають можливість провести вільний час на майданчиках для гри у волейбол, баскетбол, гандбол, на тенісних кортах, гімнастичних майданчиках, футбольному стадіоні. Усі бажаючі можуть відпочити в спортивно-оздоровчому таборі «Гарт» в осінньо-зимовий період. Влітку 2021 року на базі практики спортивно-оздоровчого комплексу «Гарт» Волинського національного університету імені Лесі Українки стартувало масштабне будівництво спортивного комплексу. Загальна площа спортивного закладу становить майже 2,5 тисячі квадратних метрів. Окрім того, у даному спорткомплексі дотримані усі вимоги інклюзивності та безбар'єрності. Тут передбачені пандуси та ліфти для людей з особливими потребами та маломобільних груп населення. Багато вже зроблено, проте будівництво продовжується і ведеться на основі природних екологічно чистих матеріалів за новітніми технологіями та з дотриманням сучасних вимог виробництва.